Ти вже кілька років вчиш італійську, але все ще плутаєш, як правильно читати слова, або тільки починаєш її вчити і не знаєш, з чого стартувати. Почни з правопису. Це основа правильної вимови. Став лайк та підписуйся. А щоб не загубити це відео, збережи його прямо зараз. В італійській не так багато правил правопису, але вони справді важливі. Ось найголовніше. Акка не читається, але вона допомагає відрізнити форми дієслова avere у теперішньому часі від інших слів.
Ho – я маю, hanno – вони мають, а ось anno без акка означає рік.
Буква Ч змінює своє звучання в залежності від того, яка голосна йде після неї. Наприклад,
Ч плюс голосні А, О або У читається К, Ко, Ку, як у словах cane, colla, culla. Ч плюс голосні І або Е читається Чі або Че, як у словах cipolla, cena. Але якщо між Ч та голосною І або Е з'явиться ака, то маємо кі, ке, як у словах forchetta, chiavi.
Те ж саме правило з буквою G.
G плюс голосні А, О або У читаються га, го, гу, як у словах gatto, gonna, gufo. G плюс голосні І, Е читаються Джі, дже, як у словах gelato, giornale. Але якщо між G та голосною І або Е з'явиться H, то маємо гі, ге, як у словах spaghetti, funghi.
Правда, не складно. Якщо хочеш продовження, пиши в коментарях частина 2. І не забудь поділитися цим відео з тими, хто теж вчить італійську.